Подивився я на календар, а там травень місяць. А про мету героїв травня місяця я вам ще не розказав. Мета за місяць дійсно змінилася. Не сказати, щоб сильно, але зміни є. Статистика береться з рангу міфічна слава і вище. Я тут розповідаю про героїв, котрих не банять на високих рангах, і їх використовують в соло-рейтингу. Я вас вітаю, це мета травня місяця. Ми починаємо. На сололінії нічого не змінилося, і на конвеєрі експовиків одні й ті самі. Один з них – це Баданг, Гато Ткача зі своїми вривами та контролем, а якщо потрібно, і шкодою. Ціці зі своїми стрибками і чистою шкодою. Фовіус зі своєю живучістю і переслідуванням ворогів. На сьогоднішній день Фовіус так і взагалі видає якийсь нереальний імпакт, якщо проти нього не брати контрпік, звісно. В принципі, як і було до цього. Тож все на своїх місцях. Герой чудовий, рекомендовано. Ну і в меті сололінії залишається Сую. Однак у героя помітно знизився вінрейт. Скоріше за все його беруть ті, хто на ньому грати не вміє, і герою псується вінрейт. Так-то героя потрібно вміти реалізовувати. Та й сам по собі Сую це герой-темповик. А якщо ви зіб'єте темп на герою, то герой перетворюється у сміття. Оскільки в останніх патчах герої прибрали магічний захист, а це теж додало проблем герою. Однак це не скасовує того факту, що герой у правильних руках – це повний алярм. Серед голдерів майже ніяких змін. Ну майже. Ірітель досі зберігає свою популярність на голду на рангах міфічна слава і вище. Точно варто придивитися. Ну, точно краще буде усіляких Ханабі, Леслі, Лейл та Мій. І ніхто не сумнівався, що тут буде Москов, який насправді небезпечний, як і в нанесенню шкоди, так і в сплітпуші. Забути про Москова на арені може вартувати вам перемоги. Дуже мобільний, дуже домашній герой. А ось і він. Броуді – роздавальник тлумаків. Всі, мабуть, вже забули, що означає гарний прокастер на голді. А от Броуді вам про себе нагадає. І я казав, що герої точно помітять після того, як в минулому патчі йому прибрали анімації на кнопках. Тепер цей чудік дійсно заграв новими фарбами.
Придивитись до нього точно варто. До міфічних слав добралися лейломейнери. Кімі в бані, тому цей герой опиняється знову серед тих героїв, котрих часто пікають на голду. Однак Лейла себе може проявити лише тільки в лейті. Судячи по всьому, на міфічних славах в кінці сезону ігри починають потрохи помалу затягуватись. Тому Лейла тут. В меті вона точно не затримається. На вашому місці замість Лейли я б краще звернув увагу на Ван-Ван, Бруно, Іксію. А краще за все зверніть увагу на Клінта. Клінт – це ще один голдер-прокастер, котрого, як ми знаємо, в останніх патчах суттєво бафнули. І наразі Клінт наводить шороху. І воно закономірно, бо наразі Клінт – це дійсно якась люта машина по нанесенню імпакту. Клінт краще за Лейлу, тому до нього варто придивитись. Серед роумерів, в принципі, теж мало що змінилося, окрім одного героя. І ні, це не Ангела. Ангела якраз була в меті в минулому місяці. Так само, як і Гато Ткача. А от кого не було в меті, так це Матільди. По причині того, що вона сиділа в бані по ка де. Ну а тепер Матільду припинили банити по причині того, що просто не вистачає банів. І Матільда дійсно вносить багато користі для своєї команди. Мобільність є, щити є, невеличкий відхил є, і навіть допоміжна шкода є. Що ще потрібно гарному роумеру? І єдине, що, на жаль, розробники для Матільди підготували послаблення з наступним патчем. А Хілос, він завжди Хілос. Поки що найкращий танк у грі. Белерик лишається на позиціях актуальності і в травні місяці. А Белерик насправді гарний контрпік проти такого героя, як Москов. Тож зовсім не дивно його бачити в меті. До гравців зазвичай як до жирафа, доходить повільно. Ну нарешті зрозуміли, хто може законтрити Москова. Серед мідерів є невеличкі зміни, однак Сесиліона це не стосується. Сесиліон досі лишається топ один магом у грі. А от Ксав'єр це взагалі якась люта імба. Останнім часом я бачу Ксав'єра все частіше і частіше в іграх, і його вже навіть хочеться банити. Контроль у цього мага дуже противний, і його дуже багато. Грамотний Ксав'єр ніколи в житті не дасть вам зробити те, що ви запланували. Будете стояти в контролі. А про його ульту, котра зносить пів обличчя і котра кастується кожні десять секунд, я вже і мовчу. Дуже неприємний герой. Вангую може потрапити до банів. Зовсім неочікувано Чанешечка набрала обертів в кінці сезону. Ну так-то маг непоганий, якщо враховувати її набридливу ульту. Сам по собі герой доволі мобільний за рахунок своєї швидкості пересування. Однак, на мій погляд, Чане не вистачає контролю, бо у цій грі контроль є у кожній собаки. І взагалі Було б правильно казати, щоб у цій грі було менше героїв, у яких є контроль. Однак доводиться казати те, що у Чане його немає. У цій грі героїв без контроля можна перерахувати на пальцях однієї руки. Тому так, Чане контроль потрібен, якщо у цій грі він є майже у кожного героя. А от Вейл тут чисто через подію Наруто. Вибили безкоштовний скін на Гару. Тепер це якесь нашестя Вейл сарани у грі. Цих вейлів розвелося у грі просто овер дофіга. Звісно, через місяць другий за Вейла знову забудуть, бо просто награються на Гару. Сам по собі герой непоганий, має противний контроль і вибухову масову шкоду. Але на вашому місці я б краще придивився до Фаші. Саме Фаша через свою мобільність може спокій на арені перетворювати в хаос. Фаша на сьогоднішній день наймобільніший маг у грі. Просто літай по арені, тримай позиціонку і розвалюй кабіни. Ось проста формула перемоги на Фаші. Я, якщо чесно, досі не знаю, чому Фаша ще не в бані з такими абілками. Це ж імба. Серед джанглерів Джуліан досі лишається на сходинці актуальних героїв. Просто того, що може. І все. А от Лінг таки зміг закріпитися в меті з минулого місяця. Ну і це виходить, що Лінг знову жах земель світанку. А ви як думали? Я не знаю, що ви там думали, але таки Лі Сун Сін зміг повернутися до мети. Після того, як розробники його посилили ще один раз. Ну тут вже складно знову не залетіти до мети. Фредрін лишається в меті в травні місяці. Про Ангелу з Фредріном пам'ятаємо і виграємо катки. Сую поки що актуальний герой. Однак він вже на олівці за свій негативний вінрейт. Якщо хтось з'явиться на горизонті, Сую з мети вилетить. І це насправді дуже прикро, бо герою дійсно стало складно грати проти героїв з магічним типом шкоди. У мене виникає враження, що послаблення героя було неправильним. Ні, його послаблювати потрібно було, але не так, як це зробили розробники. Йому потрібно було зменшувати шкоду, а не прибирати магічний захист. Поверніть Сую магічний захист та зменшіть йому шкоду, і все. Це буде правильний баланс героя. Ось така мета в травні сформувалася. Але це ще не все. Нещодавно розробники викотили оновлення гри, але воно невелике, тому окреме відео я робити не став. Розробники змінили шість героїв, посилили Горда, збільшили швидкість польоту його кульки, виправили баг на ульті Кімі, через який не спрацьовувало сповільнення на сімдесят п'ять відсотків, але при цьому зменшили шкоду на ній на двадцять п'ять відсотків. І як бачимо, це не допомогло, і Кімі все одно опинилася в бані. І дійсно, герой наразі дуже лютує. Лі Сун Сіну зменшили перезарядку на ульті і збільшили її продовжувальність. І як бачимо, це спрацювало. І Лі Сун Сін повернувся до мети лісників.
Джой послабили шкоду на пасивці, але її як банили, так і продовжують банити. Діги зменшили час анімації на навичках. Тепер касти героїв відбуваються набагато швидше. Я думаю, що у майбутньому це обов'язково помітять. І якщо герої не почнуть банити, то він хоча б точно має потрапити до мети. А от Чане значно зменшили перезарядку ульти, але при цьому трохи зменшили шкоду на ній. Саме тому ми сьогодні Чане спостерігаємо в меті. Тепер Чане хоч трохи і менше наносить шкоди, але набагато частіше. Тож для героя явно стало краще. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.